Перший тайм був доволі складний, та я і не скажу, що в другому було дуже легко. Я, я можу одне тільки сказати, що багато людей, може, думають, що Мальта – це слабкий суперник, що ми там повинні були забити п'ять м'ячів чи щось таке. Але сьогодні вони ще раз показали, що вони можуть давати хорошу гру, вони можуть дуже добре захищатись, тому ми пропустили сьогодні перший м'яч, але найголовніше, що ми повернулися в гру досить швидко, показали характер, це те, що у нас є у всіх українців.
Так, це правда так. Судаков другий раз б'є, другий раз рикошет. Ну, хто не б'є, той і не забиває. Але якийсь такий все ж таки винагорода долі за наполегливість для цього хлопця зараз має місце.
Фарт любить найкращих, тому він заслужив на це своєю роботою. З першого дня, коли він потрапив до збірної, його потенціал був, кожен з нас бачив його потенціал, що цей хлопець може стати гравцем топ-класу. Він доводить це кожного дня, що він вже стає одним із лідерів нашої команди. Саме головне, щоб він не зупинявся і робив правильні кроки на своєму на своєму, в своїй, в своїй, в своєму, в своєму житті, тому що зараз для нього дуже така переломна стадія, я би сказав, тому що багато розмов, багато уваги навколо нього. Тому зараз, якщо він буде правильно приймати рішення, у нього все вийде.
Власне, ну і ще один такий же молодий талановитий, це Михайло Мудрик, який дуже мріяв і прагнув забити гол. Він забив, але ти йому сказав, тільки не спробуй, не тільки спробуй повторити це <laughs> найближчим часом, так? Маючи на увазі вашу очну гру ваших клубів.
Я йому сказав, якщо ти зробиш це в суботу, чи спробуєш зробити це в суботу, відірву тобі. Так і, так і сказав. Я перепрошую за мій французький, але ем, найважливіше сьогодні було, найважливіше для нас сьогодні було це три очки. Я дуже радий за, для, за нього, за збірну. Ем, дуже важливий м'яч е, Михайла, тому що він трошки заспокоїв гру. Ем, ми всі розуміємо, який в нас був досвід в минулому, коли в грі з Казахстаном ми пропускали там на останніх хвилинах і потім втрачали дуже прості очки. Тому е, цей гол заспокоїв команду, але зараз ми всі повинні переключатися на клуби. І в суботу вже на мене чекає та на нього дуже важлива гра в Лондоні. Тому, Михайло, я тобі ще раз кажу. <laughs>
Ну і, власне, англійці перемогли італійців, і так все складається, що у нас буде фінальна битва. Англійці, до речі, вийшли, можемо їх привітати вже до Євро. Битва за друге місце саме з італійцями.
Ем, не хочу так забігати далеко, але можу сказати, що це буде фінал. Фінал всього нашого життя на, на цю мить, тому що всі ми розуміємо, в який складний час ми сьогодні живемо. І е, всі хлопці розуміють, нас не треба мотивувати, всі хлопці розуміють, що кожна наша перемога – це е, плюс хороші емоції для всіх наших, наших українців. Навіть е, ті, я бачив кадри, коли бійці дивилися нашу гру, е, мурашки по шкірі були, тому е, це те, що нас мотивує найбільше сьогодні.
І сьогодні, до речі, вболівальники також були помітні. Вони заряджали вас, незважаючи на те, що на Мальті не так багато українців, але сьогодні були їх чути. Ви це відчували, і це вам допомагало, я думаю, також.
Сто відсотків. Хочеться сказати від всієї команди величезне дякую за ту підтримку. Всі ті, хто, у кого була змога прийти сьогодні та нас підтримати, ми її відчували протягом всього матчу. За це їм величезне дякую.
Українська асоціація футболу.